Чудово поспав, виспався. Палатка суха, бо стоїть <clears throat> в хвойному лісі. Зараз такий світанок починається, але хмари затягнули небо. На сьогодні дощ буде. І от там он гора Хом'як. Ну, балона газу мені доволі таки надовго хватило. На 6 днів. Оце сьомий день, другий балон пішов. Так, 8 годин. Погода налагодилась, хмари розійшлись. Ну і я вирушаю на гору Хом'як. Чудовий ранок. Так що дякувати цьому місцю за гарний вечір і гарний ранок. І Господу Богу дякувати. Вирушаю далі. От вона, полонина Хом'яків. Така от. От тут капличка поруч. Гарний вид Говерло і Петрос. Гора Хом'як. Ну надо же таке. Взяли, поламали.
Да, тут неможливо йти нормально, <laughs> постійно зупиняюсь, фотографую різні ракурси, по-різному гори дивляться. От. Дивовижно це все. Краса. Краса природи неповторна, вона заворажує, чарує, надихає і піднімає настрій. Дуже важливо. От знову вид міняється, Говерла скривається за хом'яком, Петрос і Свидовецький масив відкривається. Розвилки до гори Хом'як менше кілометра, 800 метрів. Ну, добре. Може, за годину піднімусь. Щось людей не видно. Ще рано, мабуть. Стільки квітів росте. Гора Хом'як 650 метрів. А, тут зламали замок. Ну от таке воно.
Тут можна зайти. Ну да, а тут смітник зробили. А тут більш-менш чистенько. Тут, мабуть, іконка висіла. О, радіо даже. Навряд чи воно працює. І починається підйом на Хом'як. Вон попереду мене двоє туристів. Вони тут ночували в хатці стій. Так, ліс закінчується і починаються хащі. Ну, тут даже ще сніг, остаток сніга. Він же як лід.
Надівай. Просто надінь. Все, опусти руку вниз, блядь. Повністю, ні, повністю аж на часи. І тепер рука.
Такий небезпечний участок.
А вон вже вершина показалась. Ще трошки залишилось. Так, ось вона і вершина Хом'яка. Діва Марія тут встановлена. Зараз спуск. Водоспад Женецький Гук десь в тій стороні знаходиться. От, то я тією стежкою, якою підіймався, то і тею ж спускаюсь. От зараз тут саме такий небезпечний участок. Так, ну що, я благополучно спустився. Тепер мені треба шукати стежку до водоспада. Водоспад Женецький Гук. 1,5 часа, 3,5 кілометра. Ну, шлях до водоспада йде.
Ого, спуск крутий такий. А я наївно думав, що десь до сюди крутий спуск. Тут вже починаються йолки чи смереки, але тут теж крутий спуск. Але є різниця, тут багато листя і багато вологи, більш слизько. А тут хвоя і більш сухо. Ой, наче такий агресивний спуск закінчився.
Але ненадовго.
От. Ось такий спуск, знову агресивний вниз. О, я щось дивуюсь. Ну, серпантин особо і не використовують. Все пагорб і прямо дорога вверх. Ну, це дуже важко. Серпантин, він же ж довше, але ж набагато легше і навіть швидше можна пройти, чим оце таке. Вийшов на галявинку якусь. Ой, а це полонина Явірник. Ось аж там. <laughs> Це буде, я думаю, туди. Це ж карабкатися. Це ж там знову такий агресивний підйом буде. Фу. Ну, побачимо, зараз дійду до водоспада. Водоспад Женець 1,5 кілометра ще. Десь кудись туди. І до Микуличі 3,5. Ну, йдемо сюди. Ну, тут хороше місце для палатки, для намета. Ця стежка, я так розумію, не дуже популярна. Внизу десь ось вона річка.
Річка вже. Дорога до водоспаду була мальовничою і яскраво доповнила мою подорож.
Так, і це добре, що ведуть таку пропаганду. Ліс — це не смітник, природу нашу зберігай, сміття лише в смітник кидай. Так що з гор сміття зниз і смітник. Цей стенд було виготовлено в рамках проєкту, підтриманого урядом Австралії. Аж інтересно, от уряд Австралії піклується про це. Не став я вже підніматися на полонину, знайшов таке місце і <clears throat> поставив намет. Погода погіршилася. От, періодично дощик пускається, тут навіть гроза була. Це от туди мені треба було карабкатися, та й, чесно кажучи, ще й втомився.